Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме листопада, двадцять четвертий рік. Ось так уже пройшов листопад. Вдарили приморозки у нас невеликі, хоча сьогодні, сьогодні навіть жарко вже. Але то таке, погода дає нам змогу працювати. Копаємо ми ось такі саджанці від Павлюка Хорей. Яблуня Корей. Ось Андрій Павлюк. Саджали ми в минулому році їх, і в цьому році ми їх викопуємо. Ну, викопуємо буде як досвід для тих, хто закладає садки. Я зробив таку помилку, і ви не робіть таких помилок. Зробив змішаний садок. Ну, ось, наприклад, садив яблуні і між яблунями садив е, свої саджанці кореневласні. Кого цікавить, хто кизилу. Не сіянці, ні, це корен, ну такі ексклюзивні. Продавати їх задорого буде і зашикарно. Ну, то таке. Не робіть змішані, тому що воно заважає. І зараз ми ось ці великі дерева, зараз подивимося якраз, яка коренева буде в цих саджанців. Ну, дерева чудові. Від Павлюка, дерева Андрія Павлюка, дерева пречудові. Не робіть змішані садки. От зараз я багато чого пересаджую, тому що ось туди я зміщую всі яблуні, там в мене тільки абрикоси будуть, там у мене тільки персики. А тут буде все тільки сливи. Теж ми саджали фундуки між сливами. Не потрібно воно це робити, воно заважає при обробітці і воно ну, не потрібно. Робіть окремо, воно окремо должно фундуковий, фундуковий садок. Яблуневий, яблуневий краще і для запилення, і для всього. Е, також, також, ну відразу вже розкажу вже, це відео хай буде вже відразу про садок. Будем, потім покажемо, як ми викопали. Тут ми ось викопуємо. Тут у нас посаджені сливки, які ми свої особисті, які ми розвели, які ми купували, докупували, які ось в цьому році купили від Павла Ходиневича. Він нам прислав там яблуні, і ми, ми придбали. Не прислав, а придбали. Придбали і деякі сливи, ну ось, о, наприклад, ой, киргизька причудова. І там ми саджаємо, і засаджуємо все. Тепер викопуємо яблуні, саджаємо їх до яблунь, викопуємо кизили. Ну, є, у нас часу і так не вистачає саджати нові саджанці, а ми займаємося цим. Не робіть цих помилок. Е, як правильно саджати? Вже хай буде це відео називатися, як правильно саджати садок, щоб не було помилок. Я вже сказав, саджаєте, саджайте ось тут у нас, наприклад, квадрат яблуні. Ось тут у нас йдуть абрикоси, і будемо ми, якщо продовжувати, то туди продовжувати абрикоси. Ось тут у нас персики.
По сім рядів. І так воно далі, далі буде йти. Тут ми робимо сливки, викопуємо там фундуки, викопуємо тут яблуні і кизили, і будуть одні сливки. Алича, сливки, ну все таке, що диплоїдні сливи для запилення, я ж кажу, краще. Ще інший момент. Зараз. Коли саджаєте, коли саджаєте дерева, ну, звісно, це в, де в таких великих масштабах, ось як ми так замахнулися, все продовжуємо, продовжуємо. Є в нас ще куди садити, але, блін, хто ж його буде це все обробляти? Ну, то то таке. Хочеться, воно з'являються нові-нові сорти. І будемо ще один нюанс. Ще один нюанс. Намагайтеся саджати. Ось як ми почали абрикоси. У нас абрикос ось один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядів, то вже персики йдуть. І так уже у нас три ряди впоперек. І ми саджаємо ось як перший ряд, якщо взяти ось там, перший ряд сказати, то тут у нас ранні, дуже ранні. Потім тут іде там дуже ранні, тут ранні, тут середні, тут пізніші. Хоча би так, щоб воно хоч примірно було для запилення. Тому що зацвітає, якщо ви посадите в одному кінці ранню і в другому кінці ранню, вони слабо запиляться, тому що цвітіння не співпадає. Ну, це намагатися. Якщо ви саджаєте, звісно, там дві-три деревини, не звертайте на це уваги і робіть так, як вам подобається. Це все вам не, не потрібно. Це ми вже розумнічаємо, умнічаємо, продовжуємо мульчувати, продовжуємо, як я сказав, хто бачив, як ми саджаємо. Зараз ми саджаємо, ми вже так у нас випадково вийшло в минулому році, але ми ось тут викопували яблуні і ми бачимо, що це дуже пухкий ґрунт, все воно зберігає дуже добре. В посадкову яму, коли засипаємо землею, ось так ми потрошки додаємо солому. Солома перемішується з землею, вона робить е, пухкий ґрунт, перегниваючий, вона перегниє, буде там добриво. Звісно, для того, щоб перегнити, треба забрати. У нас чорноземи, у нас все буде добре. Добрив ми ніяких не даємо. Зараз, мільйон раз вже казав, хто б там що не казав, я не даю зовсім. Перші роки я не даю зовсім. У нас чорноземи, у нас і так гарна земля, була б волога і все працює, біота ота працює. Тим паче, що ми Попід дерева робимо мульчування соломою, вона потрошки перегниває. В нас там заводяться по-любому черв'ячки дощові, які переробляють цю соломку і там в гумус. І це все добриво. Це такий складний процес, що лучше не заморачуватися. Хочете сипати добрива, сипте добриво. Ми даємо соломки для того, щоб був рихлий ґрунт, накопичення вологи, солома набирає цю вологу і вона там тримає. І розрихлює ґрунт. Ну, так, начебто все, все, що хотів сказати. А, саме основне, про Павлюка. Бачите, я чуть не завершив відео. Зараз будемо копати саджанець Павлюка. Подивимося, яка коренева. Пройшло буквально декілька хвилин, ви знаєте, ось солому додавав. Дуже легко копається. Ґрунт пухкий. Ґрунт дуже пухкий. Навіть ось викопував саджанець. Зазвичай копаєш п'ять-десять хвилин, а тут дві хвилини і все. М'який ґрунт, коріння. Ви подивіться, які коріння за рік. Зараз буде питання, на якій підщепі. Чесно говорячи, навіть не знаю. І не буду розбивати оцей ком землі. Зараз ми так і висадимо для того, щоб не порушити кореневу, бо ми їх всі дерева ми пролили, ті, що мали пересаджувати, ми сильно не заливали. Ну, десь місяць назад були политі вони, а зараз, ну, для того, щоб болото не було. З ними буде все добре. Ось така причудова коренева. Ви подивіться, яка коренева. Ось тяжко в руках держать земля. Все розвивається, все у нас працює і ніяких добрив не потрібно. Мільйон раз вже казав і буду казати. Не зловживайте добривами. Ось вам приклад посадки. Я викопав, показав наочно. Деревина посаджена в минулому році без добрив. Ви подивіться, які гарні коріння. Тому що вона шукає для того, щоб жити, вона шукає поживні речовини і ростуть коріння. Якщо ви її під корінь кинете поживу, <laughs> воно стане ефект ледачої рослини. Це називається, я називаю це, це мій такий термін, ефект ледачої рослини. Як в горшочку. Вона не буде розвивати ось таку кореневу, а навіщо, якщо їй є і так що споживати? Навіщо їй щось шукати, якусь вологу, якусь поживні речовини? Все, вирощуйте правильно, слухайте, робіть висновки і робіть по-своєму. Хто б вам що не казав. То таке. А потім робіть висновки. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі і вирощувати врожаї. Саджаємо сади правильно, ділимося інформацією.
Як хтось саджає, хто що в ямку при посадці додає. Це буде дуже корисно подивитись початківцям, що як правильно робити. Пишіть, як, як ви робите, і ми гуртом в коментарях це все обговоримо. А той, хто буде дивитися, зробить висновки. Все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись. Хто додивився до кінця, велике дякую. Ставте вподобайку. Дякую вам всім. Ще раз дякую. Все. Дякування закінчилось. Працюємо далі.